А на що треба звернути увагу от, ну, замовнику, щоб потім не було ніяких проблем з електрикою? От що, знаєш, душа хоче от сказати, просто от зробіть так, а не так, а не як завжди.
Ну, як показує практика, коли завжди говориться, що на сантехніці і електриці ніколи не економить. Тобто, коли Коли робиться щит, коли собирається, не можна ставити китайське, ставимо тільки надійну техніку.
Запам'ятайте, будь ласка.
Я ставлю Хагер, працюю, рекомендую Відекс, от, ці такі, що і Шнайдер. От, ці такі самі топчик, з якими вони реально своє тут працюють. Ну і кабель ЗЗКМ, він не горючий, в даному випадку тут багато дерева, і ми його видаємо ще паралельно в гофрі, щоб коли якесь замикання, гофра у нас вакуумує і не дає розгорання. Так що тут саме основне учитувати конструкцію, яка у нас є, і правильний розрахунок, щоб вона працювала.